Запоріжці, відкритість та прозорість завжди були основними принципами моєї роботи. І саме тому сьогодні зранку я особисто повідомив вам про слідчі дії, які проводилися у міськраді. І саме тому зараз я особисто звітую вам про їхнє завершення. Також хочу відзначити, що у взаємодії з правоохоронцями ми дотримуємось такого ж самого принципу відкритості та готовності до співпраці. І саме тому сьогодні ми надали правоохоронцям доступ абсолютно до усієї інформації, якої вони потребували. Коли нам задають питання, ми завжди відповідаємо. Це наша проста та зрозуміла позиція. Єдина складність, яка сьогодні виникла, це те, що через слідчі дії було зірвано проведення профільних комісій, а також засідань, необхідних для скликання завтрашньої сесії. Тому 15-ту чергову сесію буде перенесено, але вже завтра ми повністю відновимо нашу роботу і, звичайно ж, знову будемо вас про неї інформувати. Кожен сьогодні робить те, що має робити. У кожного свій фронт. А отже, разом ми переможемо, не дивлячись ні на що. А перемога – це зараз найголовніше і це зараз понад усе. Тихої всім ночі.